Мої вітання всім глядачам каналу файненс точка ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Сьогодні будемо говорити на найактуальніші теми, які у нас були на попередньому тижні, і я відповім на всі ті питання, які ви мені задавали. Хочу сказати, що цей ролик ми записуємо двадцять восьмого вересня, я потім розповім, чому це принципово. Ну і ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, і о чому ми будемо сьогодні говорити. Перше, це чи буде зниження облікової ставки до кінця року і чому це так важливо для українців. Друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень, тобто з двадцять восьмого вересня до четвертого жовтня. І так, починаємо. Чи буде зниження облікової ставки до кінця цього року і чому це так важливо для всіх українців? Ну, я хочу сказати, що і нагадати вам, що у нас ще буде два засідання правління Національного банку по питанню щодо облікової ставки, це двадцять шостого жовтня і чотирнадцятого грудня. Чому це так принципово? І чому я постійно вам буду радити дивитися на ті коментарі і останні протоколи Комітету з монетарної політики? Тому що, якщо дивитися так об'єктивно, то виходячи з того, що відбувається взагалі на тих комітетах, ми ви можете розуміти для себе, що буде відбуватися далі з, я б сказав так, грошово-монетарною політикою Національного банку і взагалі на, з грошовою політикою в Україні. Ну, хочу нагадати, що, наприклад, у нас була відсоткова ставка спочатку, облікова ставка двадцять п'ять відсотків, потім вона була знижена до двадцяти двох відсотків, зараз її знизили до двадцяти відсотків. І таким чином, що у нас взагалі зараз відбувається? З одного боку, у нас зараз, можемо сказати так, почався цикл, вже такий сталий цикл зниження облікової ставки. І це должно для, по своїй, повинно по своїй суті приводити до того, що повинно бути деяке пожвавлення економіки. Чому? Тому що будуть знижувати, якщо ми працюємо в нормальній економіці, то коли знижується облікова ставка, то відбувається зниження і ставок по кредитах, тобто вони стають більш доступними для бізнесу. З іншого боку, все ж таки це призводить і до зниження ставок по депозитах, що є поганою новиною для тих же самих вкладників. Хочу сказати, що от якраз в, на остань, в останньому протоколу Комітету з монетарної політики там була мова про те, що більшість з цих членів комітету, вони говорять про те, що вони орієнтуються на відсоткову ставку до вісім, і пониження її, її як облікової ставки до вісімнадцяти відсотків річних до кінця цього року. Нагадаю, що зараз вона становить двадцять відсотків річних. При цьому у нас зараз офіційний рівень інфляції становить вісім і шість відсотків. І це ключовий орієнтир для вирішення питання щодо рівня облікової ставки і взагалі монетарної політики по цьому питанню. Що взагалі відбувається і до чого це призведе? Перше, Якщо подивитися на цей протокол комітету, то ми можемо побачити для себе, що перше, з одного боку, вони готові знижувати і далі облікову ставку за рахунок сталого зниження інфляції і та збереження стійкості валютного ринку на прогнозному горизонті. То це я вам вже зачитав по факту, то, що, ну, цитату, яка є в них в цьому протоколі. Якщо дивитися стратегічно, то що можна сказати? Що більшість членів комітету очікують зниження облікової ставки до вісімнадцяти відсотків на кінець року. На їх думку, це ліпший сценарій, ніж очікувалося раніше, і виходячи з поточної макроекономічної ситуації, ен бе у має враховувати і значну кількість ризиків, баланс яких упродовж останніх місяців навіщо дещо навіть дещо погіршився. Це зазначають Національному банку. Якщо говорити простою мовою, то що у нас відбувається? Вони говорять про те, що якщо буде і подалі інфляція знижуватися, якщо все ж таки економічна ситуація в країні буде більш-менш стабільною і буде міжнародна допомога в тих обсягах, які буде потрібна, то вони готові поступово знижувати облікову ставку до вісімнадцяти відсотків річних. Деякі з них говорили ще й про те, що вона може бути знижена і до шістнадцяти або, наприклад, сімнадцяти відсотків річних наприкінці року. Але я хочу сказати відверто, що в шістнадцять або сімнадцять відсотків я вже не вірю. Чому? Тому що ми розуміємо, що зараз у нас інфляція офіційна, підкреслюю, це офіційна інфляція, вона становить вісім і шість відсотка. І е, тут в чому питання? В тому, що починається фактично вже така, ну, нормальна осінь, а потім іде зима, і ми розуміємо, що е, все ж таки буде подорожчання деяких е, продуктів, які входять до споживчого кошику для розрахунку інфляції. Крім того, ви пам'ятаєте, що у нас є ще такий момент, як у нас з'явилися фактично всі довоєнні податки, і крім того, у нас є вже акцизи на бензин і на решту палива, яка у нас фактично, ну, якщо дивитися реально, то вона фактично буде відображатися потім у собівартості всієї продукції і всіх послуг, які є в Україні. Таким чином, потенційний інфляційний показник буде зараз зростати. Але все ж таки значна різниця між зараз діючою ставкою двадцять відсотків і е, діючою зараз інфляцією, ну, в показниках останніх інфляцій вісім і шість відсотків, це все ж таки більш ніж в два з половиною рази. До чого це призводить? До того, що є макроекономічні диспропорції. З одного боку, Національний банк зацікавлений в тому, щоб зараз люди і бізнес залишали значну частину гривневих своїх заощаджень саме в банках, а не купували валюту, щоб це не давило на валютний ринок. А з іншого боку, все ж таки, якщо таке, така різниця велика між ставками, які обліковою ставкою і реальним рівнем інфляції, це призводить до того, що зараз Національний банк переплачує фактично банкам по депозитних сертифікатах. Що таке депозитні сертифікати? Це фактично ті ресурси, які банки розміщують в Національному банку, і це гривневий навіс не давить взагалі на валютний ринок. Депозитні сертифікати Національного банку є двох типів, тобто на три місяці і овернайт. І от якщо зараз, наприклад, у нас облікова двадцять відсотків річних, то за депозитними сертифікатами на три місяці там теж двадцять відсотків річних Національний банк залишив зараз таку ставку, а по овернайтах вона становить шістнадцять відсотків річних. Мій прогноз, що до кінця цього року облікову ставку вони знизять до вісімнадцяти відсотків річних, депозитні сертифікати на три місяці теж будуть фактично на рівні облікової ставки, тобто вісімнадцять відсотків річних вони, якщо коли буде пониження до вісімнадцяти, буде і пониження по депозитних сертифікатах на три місяці. А, на, а ось по депозитних сертифікатах овернайт ставку, я так прогнозую, вони знизять до чотирнадцяти відсотків річних. При чому і чому це така принципова річ? Тому що спочатку, якщо обліково буде знижуватися, буде подальше зниження і дохідності по О В Д П. Тому що Мінфін і Національний банк в даному випадку зараз, ну, фактично вони працюють зараз спільно в цьому питанні, вони намагаються зараз знизити ставку дохідності по О В Д П, що потрібно Мінфіну, і в той же час стимулювати купівлю тих же самих О В Д П населенням, іноземцями, або, наприклад, тими ж банками чи е, якимись комерційними структурами. І е, мій прогноз, що зниження буде поступовим по обліковій ставці, і тоді буде зниження і по дохідності О В Д П. Ви мене е, до кінця року цього, я маю на увазі. Ви мене питаєте, на який розмір може бути знижена дохідність по О В Д П. Я говорю, що десь, от, по, за моїми розрахунками, від нуль цілих п'ять десятих до одного цілого вісьми десятих відсотка річних, в залежності від терміну, саме О В Д П. Тобто це принципове зниження, враховуючи все ж таки які терміни, а якщо ви, наприклад, купили на велику суму, то це вже для вас, як для інвестора, це теж принципова річ. Крім того, зниження облікової ставки призведе до відповідного пониження ставок за депозитами і вкладами громадян у гривні. І після коригування собівартості залучення ресурсів, тому що залучення коштів для банків, вони потім їх повинні розміщувати, тому вони спочатку будуть знижувати ставку залучення для себе нових коштів, а тільки потім вони будуть знижувати ставки і за кредитами, але не в таких обсягах, як по депозитах. От за моїм прогнозом, по депозитах зниження ставок буде в межах від нуль цілих двадцяти п'яти десятих відсотка річних до двох відсотків річних в залежності від термінів, а по кредитах на нуль цілих п'ять десятих – півтора відсотка річних в залежності від термінів кредитування і продукту кредитування. За програмами п'ять сім дев'ять тут змін ніяких не буде, тому що ці програми і так вони, ну я б сказав так, пільгові.
Крім того, активне зниження відсоткових ставок за депозитами населення призведе все ж таки до більшого тиску на готівковий курс долара. Це теж принципово для нас всіх. Але є тут такий нюанс, чому це не так вже і, ну, будемо говорити так, ну, безпе-, небезпечно для курсу. Чому? Тому що зараз Національний банк розрж-, фактично дав можливість для населення купувати валюту на картки. Ви пам'ятаєте, що це до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті ви можете вже купувати на свої картки. Та збільшити, Національний банк ще збільшив можливість придбання валюти на трьохмісячні депозити з купівлею валюти за курсами ближчими до офіційного, ніж на готівковому ринку. До чого це призводить? До того, що якщо, наприклад, ви будете бачити, що все ж таки курс почне поступово зростати, то ви всі не побіжите на готівковий ринок, а ви в кінцевому варіанті хтось купить валюту на картку, а хтось купить валюту, тобто фактично безготівково, а хтось купить валюту на трьохмісячний депозит. І таким чином саме тиск на готівковий курс, тобто на той курс, який ви будете бачити в обмінних пунктах, він буде не таким значним. Тому е, моя, моя така порада для вас усіх, коли будуть публікувати, а вони публікуються з періодичністю після чергового засідання, через деякий період публікуються і ці протоколи комітетів монетарної політики. Я вважаю за необхідне вам порадити, що якщо у вас буде можливість, читайте ці протоколи. Для чого? Для того, щоб ви розуміли, яке бачення є саме у наших керманичів Національного банку стосовно відсоткових ставок по, ну, по, ну, спочатку облікової, по, по облікової ставки Національного банку, а потім вже фактично і по кредитах, і по депозитах. Тому це принципове питання, воно буде стосуватися і, і фактично затроне фактично всіх українців. Чудова новина. Мінфін разом з Укрсиббанком та MasterCard запустив нову програму «Плекаємо своє» з базовим призовим фондом в мільйон гривень. Завдяки цьому проекту підприємці можуть отримати гроші на розвиток свого бізнесу та все, що стосується цього бізнесу. Для участі в проєкті потрібна дуже невелика кількість речей. Перше, потрібно заповнити анкету до двадцять п'ятого жовтня цього року. Всі основні деталі читайте в описі до цього відео. Ну і питання друге – це наш традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня. Ну, на міжбанку. Національний банк продовжить тримати коридор по курсу безготівкового долара в межах тридцять шість п'ятдесят шість вісімдесят шість на тридцять шість дев'яносто три сорок три гривні за долар. Він буде постійно е, проводити свої інтервенції для підтримання цього курсу, тому що інших продавців зараз на ринку, на жаль, майже немає.
І таким чином він буде витрачати З В Р, я так думаю, для себе все ж таки за цей тиждень десь порядка шістсот-сімсот мільйонів доларів, а може навіть до вісімсот мільйонів доларів він витратить саме на підтримку курсу. Це стосується тільки цього тижня. По євро курс буде напряму залежати від ситуації по парі євро-долар. Зараз ви якраз бачите на момент запису нашого ролика, тобто на двадцять восьме вересня на початок дня, пара євро-долар знаходиться от у такому коридорі. І ви бачите, що все ж таки йде, я б сказав так, поступово зниження котирувань євро відносно долара. Тепер, стосовно все ж таки змін дизайну валютної політики Національного банку, то я вважаю, що і моя думка незмінна, що на цьому тижні у нас нічого не буде. Вони будуть працювати в тому ж ритмі і в тому ж форматі, який є зараз. І, в принципі, всі події, які можуть потім приводити до редизайну нашої валютної політики, це буде тільки після зустрічі нашого керівництва, керівництва Нацбанка з місією Ем Ве Еф та і всіх їхніх погоджень. Тобто, все ж таки, я орієнтуюся, що це буде вже за, не зараз, і в кінцевому варіанті це буде поступово валютне пом'якшення, а не якесь там відпускання загального курсу. Про це ж вони говорять і в своїй валютній стратегії, раджу її теж почитати, вона є і на сайті Національного банку, і в коментарях ЗМІ. Крім того, хочу ще сказати, що за моїм прогнозом по курсу євро, у період з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня нас чекає коридор по парі євро-долар від одної цілої нуль сорок одної до одної цілої нуль шістдесят чотири долара за євро. І таким чином на нашому міжбанку безготівкове євро відносно гривні буде в межах від тридцяти восьми нуль шести до тридцяти дев'яти двадцяти дев'яти, тридцяти дев'яти двадцяти дев'яти гривень за євро. На готівковому ринку, ну, спред буде у період з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня при купівлі-продажі у більшості обмінників фінкомпаній касбанків буде е, наступним. В межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок до тридцяти копійок це по долару і від двадцяти до тридцяти копійок до однієї гривні по євро. В деякі моменти, найбільш, я б сказав так, жадібні обмінні пункти, де немає значної конкуренції, вони будуть намагатися і по долару, і по євро виставляти спред до однієї гривні. Курс готівкового долара в період з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня. У більшості кас банків долар ці дні буде перебувати в межах коридору від тридцяти семи сорока до тридцяти восьми шістдесяти гривень. Нагадаю, що це і купівля, і продажі. Це коридор по цих двох цінниках. Крім того, в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим. І тоді він буде в коридор прийому та продажу буде в межах від тридцяти семи сімдесяти до тридцяти восьми сорока гривень за долар. По готівковому євро в євро в той же період з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня у нас буде ситуація наступна. У банках котирування євро при купівлі-продажу буде в межах коридору від тридцяти дев'яти сімдесяти до сорока одної сорока гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока одної цілої тридцяти п'яти гривень.
На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев і канал файненс юа. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них відверто відповідати. Всім міцного здоров'я і мирного неба над головою.